Вітаю тебе на тренуванні для рівної постави. Від цієї практики ти не лише відчуєш легкість, а й з часом побачиш помітні результати.
І розпочинаємо сидячи. Залишаємось тут, робимо один глибокий вдих, видих. Переходимо, округлюючись лівою рукою на руки і зробимо класичні хвильки. Дуже повільно відчувайте своє тіло. Вперед. Назад. Вперед. Вперед. З цієї позиції у нас виходить права нога перед вами. Ми розтягнулися. Назад, обережно, права рука до лівої ноги. Гарненько розтягуємо правий бік. Обережно з цієї позиції. Ми округлюємось правою рукою вперед на підлогу, і ліва рука виходить також вперед. Розтягуємо зараз лівий бік. Глибокий вдих. Видих вперед. І піднімаємо ліве коліно. Виходимо в планку. Собака мордою доверху, залишаючись на носочках. Вперед, назад, вперед, назад. Поклали коліна. Зробили глибокий вдих. Округлились догори. Класична кішечка.
Поза дитини. Собака мордою доверху. Поза дитини. Залишились тут, округлились. Тримаємось долонями за коліна, тягнемо спину назад. Плечики опустили і відкриваємось. Потягнули себе. Відкрились. Потягнули. З цієї позиції у нас ліва нога виходить вперед. Розтягнулись. Зробили глибокий вдих. Права рука виходить назад. Відкриваємося. Обережно вперед. Округлюємось дуже повільно. І повторюємо ще раз. Знову назад. І вперед. Залишились тут. Розтягнулись. Планка. Собака мордою доверху.
Вправо, вліво, вправо, вліво. Плечі опущені. Залишаємось тут. Покладіть коліна і ще, наскільки ви можете, максимально назад. З цієї позиції дуже обережно. Поза дитини.
Округлились. Залишились тут. Тягнемось спиною догори. Округлились, тягнемось, тягнемось. І прогин. Тягнемось, тягнемось.
Прогин. Залишаємось тут, кругові оберти вліво.
Дуже повільно.
Під час обертів ми розтягуємо бічні сторони.
Працюємо. Інша сторона.
Право. Залишились тут, подивились догори.
Поза дитини. Трішки колінами до середини коврика. Округлились і
права рука заходить назад. Відкрились. Знову назад. Поклали праву руку, відкрили ліву. Знову ми округлились, права рука назад, гарненько відкрили грудну клітину. Округлились,
Поклали праву руку біля вашого коліна
і лівою рукою просто відкриваємо бічну сторону. Знову. І залишаємось тут надовше. Глибокий вдих. У нас піднімається зараз ліва рука. Змінюємо.
Округлили.
Поклали біля лівої ноги, відкрили правий бік.
Знову округлились, відкрилися. І ще раз. Залишились. Потягнули лопатки. Обережно. Сідаємо. Обережно крокуємо руками вперед. Ногу трішки далі. І гарненько розслабляємо і водночас розтягуємо спину. Глибокий вдих і видих. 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 Округлились. Собаки мордою до верху. Обережно. Опускаємо саме таз. Залишаємось в позиції кобра. Плечі опущені. І дуже помаленьку лягаємо, укріплюючи спинні м'язи. Обережно. Руки біля грудей. Ми піднімаємось. Опускаємося. Залишаємось тут. Руки в боки. І у нас заходить ліве плече і праве. Ліве і праве. Знову ліве і праве.
Зробили ззаду замочок. Потягнули себе. Опускаємо руки вниз, до сідниць і догори максимально. Вниз, тримаючи себе спинними м'язами. Догори. Вниз. Догори. Потягнули. Опустили обережно. Покладіть лікті на коврик і опустіть плечі. Вдих, видихаємо максимально назад. Опускаємось. Округлюємось. Позиція собака мордою доверху. Піднялись на носочки. Собака мордою донизу. Розтягнули ліву ногу і праву. Поставте ноги на ширині плечей і розтягніться. Залиштесь в цій позиції трішки надовше. Права рука до лівої ноги. Змінили. Обережно всередину. Округлились вперед. Стопи назад. Поза. Собака мордою доверху. Округлились обережно. Сідаємо. Як вам зручно. Руки на колінах. Кругові оберти вліво.
І вправо. Залишаємось тут. Замочок від себе. Видих. Перевернули. Права рука округлюється і заходить за ліве коліно. Глибокий вдих, видихаємо і дивимося назад. Ліва рука заходить всередину, ми розтягуємо лівий бік. Знову назад. Глибокий вдих. Видих. Круговий оберт лівою рукою за праве коліно. Глибокий вдих. Видихнули. Обережно. Права рука в ліву сторону. Піднялись. Глибокий вдих. Подякували собі за те, що ви займаєтесь своїм тілом, своїм самопочуттям, і до наступного тренування.